Вважаю, що Крим, на жаль, буде той самою фронтирною прикордонною територією, 19 кілометрів Керченська протока. І ми маємо сказати, що безпековий фактор буде визначати розвиток території як Криму, так і всього українського прикордоння на Сході. І тому, мабуть, спочатку там будуть розвиватися ті функції, які, до речі, сьогодні відповідають безпековим параметрам. Мабуть, по-друге, це буде аграрний сектор, тому що в Криму треба буде відновлювати певну продовольчу незалежність і самозабезпечення. І третій сектор – це ремонтна база і забезпечення безпекових потреб через ті функції, які сьогодні є в Криму, і, до речі, ті, які сьогодні так чи інакше там розвиває Росія, тому що Росія в Криму сьогодні створила абсолютно мілітарну економіку. Єдина економічно ефективна модель Криму – це забезпечення військових потреб Російської Федерації. У нас, на жаль, на всіх територіях прикордоння будуть ще декілька великих проблем, про які є сенс хоча б сказати. Перша проблема – це трудоресурсна. На жаль, ми маємо знелюднення на теренах, які сьогодні межують з Росією і межують з зоною бойових дій. І, на жаль, ця проблема буде і в подальшому. Після настання миру проблема знелюднення буде залишатися. І друга дуже важлива проблема, як на мене, після знелюднення – це проблема забезпечення базовими природними ресурсами. Особливо для Криму це дуже важливо стосовно води, водних ресурсів. На сьогодні населення Криму значно більше, ніж було на момент анексії. В Крим переїхало за різними оцінками від 750 до понад мільйона осіб. Це означає, що навантаження на водні джерела, на водні ресурси Криму суттєво збільшилось. Кліматичні зміни підходять до того, що кількість опадів в Криму буде зменшуватися. Це означає, що природний сток буде зменшуватися і наповненість джерел водопостачання буде меншою. І таким чином Крим опиниться в ситуації вододефіциту. Плюс ліквідація Каховського водосховища і неможливість транспортувати воду з Криму. Тобто це така проблема, до якої маємо бути готовими. Плюс російська окупаційна влада сьогодні виснажує підземні водні горизонти.